Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Вчора відео "Посмішка хорошого командира" увечері не загрузилось. Поставив на ніч, на ніч не загрузилось, але воно л- л- не злетіло. Я сьогодні ввечері я постараюсь його загрузити. Інтернет поганий. Хочу розказати для одного підписника про випадок, який в мене стався. Я не вирішив питання по чотирьох матках. Три матки одному чоловіку і одну другому. І тут з'явилась в мене о- одна матка. Оці рої з хвостів, які вилетіли на неройових маточниках, ну, ті, що вони оттягнули для себе. Їх ще е, Білько називає рятівними. О. <laughs> Коротше, на цих маточниках. Коротше, в- матки, матки почали таки сіять. Сіють вже обидві добре. Думаю, возьму одну, одішлю чоловіку, взяв вже ж кліточку, канді туди загрузив. Беру я одну рамку. А матка, ось вона. Блін, не видно ні хрена. Щас. А ось. Ось вона. З рижуватим тільцем. Воно не яскраво рижувате. Ну от рижувате, блін. Повинно бути чорне. Думаю, та чорт з нею, хай там сіє вже ця матка. Поживем. Все одно зараз ви- вибирати не приходиться, нема, нема маток. Думаю, одішлю другу, короче, а цю з'єднаю. Беру я цю другу матку. А, а вона десь була тут. Вона чорна. Ну, що ти будеш робити? А, ось вона.
Вона прямо була тільки що по центру. Щас. А воно вона майже по центру. Воно, вона чорна, але тільце не таке жирне, як хотілося б. Хотілося, щоб було жирніше. От. Дивіться, вона як, блін, як гончак біжить. От хотілося б, блін, щоб вона була жирніша. Шановні глядачі, не виходить, що то з матками ніхренок. Фух. Ну я там зарядив, подивимося, що воно там буде. Шановні глядачі. Шановні глядачі, будемо надіятися на краще. Я згідно дат вам позвоню. А ви пам'ятайте, що собі нічого не мутить ваша Pasika Help.